Віталій Ясінський народився 17 жовтня 1985 року у Городку. Зростав у багатодітній родині, де виховувалося четверо синів та донька. Навчався у третій школі та в школі з польською мовою навчання.
Завжди при зустрічах він запитував, як ви, як ваш клас, який у вас зараз клас. Завжди мірусем передавав привіти, бо то були наші учні, мої учні.
Особливе місце в житті Віталія займала віра. Його часто можна було зустріти у храмі. Після початку повномасштабної війни він став до лав Збройних сил України, як і усі його брати. Загинув 12 грудня 2022 року на Донеччині. Однак до березня 2023 року вважався зниклим безвісти.
Людина невелика ростом, але з дуже-дуже великим серцем. І цю любов роздавав іншим своїм нормальним, звичайним людським життям і своїм християнським прикладом.
10 березня Віталій повернувся додому на щиті. В останню путь його проводжали всією громадою. Молитва за упокій захисника відбулася у храмі святого Станіслава. Поховали його на Алеї Слави у Городку. Йому назавжди залишилося 37 років.
Людина не встигла залишити сина, ну, дерева, можливо, посадив, не збудував будинок і став небесним воїном і захисником.
Віталій Терещенко народився 3 листопада 1985 року у Криму. Дитиною переїхав у село Лісоводи, виховувала його бабуся.
Він був моїм сусідом, жив він поруч нас. Запам'ятався він дуже хорошим і теплою дитиною. І це скажуть всі в нашому селі.
Навчався хлопчик у місцевій школі, потім здобув спеціальність кухаря-кондитера. У 2023 році він доєднався до лав Збройних сил України. Його життя обірвалося 13 грудня 2024 року.
Він був дуже добрий, дуже довірчивий, ніколи нікого не обіжав і не обідав, і не обіжав. Спокійний, лагідний, дуже він любив свою бабусю, він дуже її поважав.
12 грудня пам'ять Віталія Ясінського та Віталія Терещенка вшанували на площі Героїв Майдану у Городку. Після загальнонаціональної хвилини мовчання звучали історії воїнів. Рідні не стримували сліз.
Кожного разу, коли ми згадуємо пам'ять тих, хто загинув, хто віддав життя за Україну, неможливо пережити ці емоції і звикнути до цього неможливо. Я щиро вдячний організаторам цього заходу, які вшановують пам'ять наших загиблих отут на центральній площі і примушують нас, тих, хто сьогодні живе в тилу, у відносно безпечному світі, згадувати тих, хто вже ніколи більше до нас не повернеться.
Нагадаємо, традицію вшанування пам'яті воїнів у річницю їхньої загибелі чи смерті започаткувала Городоцька міська рада на початку цього року. Станом на 12 грудня війна забрала 12 захисників з Городоцької громади.